Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні пропоную подивитися, що приїхало до мене з сайту Aliexpress. Там не дуже багато чого є, але є дещо цікаве. Тому, якщо вам подобаються такі відео, то запрошую вас до перегляду. Спочатку покажу паєтки, які я замовила. Я все ще шукаю собі різні топінги, і якщо вдома в мене був великий вибір і можна було піти, наприклад, до шведського магазину та там купити різні паєтки різного кольору і різної за форми, то зараз до моїх послуг лише Aliexpress. І деякі паєтки я вже замовила, я їх, здається, показувала. І продовжую шукати щось цікаве. І от запропонував мені Aliexpress ось такі. Зараз я дістану, подивимось, які вони великі. В мене тут їх два кольори. Одні такі прозорі сріблясті, а інші з голографічним напилом. І в залежності від того, під яким кутом падає світло, то вони мають різний колір. Так от, Aliexpress мені їх запропонував. Я подивилася і згадала, що, в принципі, в мене є ніж, який вирубає схожі елементи. То думаю, чому б не взяти і такі паєтки. Бо оце вирубка, яку робить ніж, який в мене є. Це ще тоді, коли в мене не було ножа, який вирубує ось такі кілечки. А мені подобається додавати до роботи щось, ну, якісь такі маленькі елементи, то я купила собі ніж. Я це теж про це розповідала, що я тут в місцевому магазині купила ніж, який досить дорого коштував, і я купила лише заради ось цих кружочків. Так от, купила я собі ці паєтки. Знову таки, Aliexpress та розміри. Тут далі буде про це. Там було написано, які вони за розміром. Ну, я думала, що я вибрала дві позиції. Ось ці та ще одні. І думаю, добре, це, мабуть, що великі. А зараз покажу класичну паєтку, як, знову таки, аби подивитися, якого розміру ці. Це класичні паєтки, а це ті, які до мене приїхали. І вони десь сантиметр, навіть півтора. Півтора сантиметра. Ну, я думаю, добре, будуть в мене такі великі паєтки. І я замовила ще одну позицію, там теж були розміри. І чомусь я думала, що вони будуть посередині між класичною паєткою та цими. І дивіться, що приїхало.
Приїхали отакі. І вони, здається, 3 см. Ну, трохи менше. 2 з чимось. І спочатку я їх побачила, думаю, о господи, це що таке? З цього можна сережки зробити. Тобто вішаєте отаку штуковину на гачок, і у вас вже гарні сережки. Але нехай воно буде. Я замовила цих великих в мене два кольори, великих в мене три кольори, таке ніби рожеве золото, чорні, і вони теж гарно виглядають разом. І з голографічним напилом. Теж зараз покажу. Якщо ці мають такий рожевий відблиск, то ці більш синьо-зелений. І так воно цікаво виглядає. От як воно в порівнянні з класичною паєткою. А до того я замовляла собі ось такий мікс. І в мене такий мікс вже був, він лишився в Одесі. І я думала, що приїде такий самий, бо вони трохи менше за оці. А зараз додам ще ці маленькі, подивимось, який взагалі розбіг паєток може бути на Aliexpress. То оці маленькі, це з того міксу. Вони дуже крихітні, їх ну, додавати, якщо я ось ці поштучно наклею, то ці, мабуть, що треба просто пензликом, пензлик занурювати в Heavy Body Gel та просто клеїти, як ми клеїмо камінчики або декоративний пісок. Отакі паєтки до мене приїхали. Дивимося, що ще. Далі штампи. По-перше, покажу ось такий. Так, я знову без білого аркушу. Замовляла заради ось цієї квітки, хотіла робити щось типу ембосингу. Зараз я не можу робити ембосинг, бо в мене немає фена для ембосингу. І я пробую його робити, але це така морока, бо я грію праскою. Далі ще покажу дещо, <laughs> як це виглядає. Так от, замовляла заради ось цієї квітки. Вона, квіти такого типу гарно виглядають, коли робити ембосинг на кальці. І я вже досить давно шукаю щось типу штампів Altenew, і не пам'ятаю я, як вони звуться. Там теж є така контурна квітка і є якась фонова. І ось ці контурні, вони дуже гарно виглядають з ембосингом на кальці. Мені подобається, то я собі щось таке шукала. Ну, врешті-решт, купила я ось цей штамп. Він маленький.
Він 11 см, цілком штамп. Але сама квітка досить велика, вона майже 5 см. То для того, заради чого я її купляла, вона, ну, достатньо крупна, мені підійде. Ось як виглядає відбиток. Я відштампувала та навіть вирізала. Ембосінг на кальці не робила. І ще я спробувала, якщо подивитися, то тут є ось така фонова квітка і є фон для листиків. Тут є ще листики. То я спробувала зробити кольоровий відбиток. І розумію, що це треба робити, коли в тебе є спеціальна дошка. В мене її нема і в мене її не буде, бо я цим займатися не буду. Мені просто було цікаво, як воно буде виглядати з кольором. То я зробила спочатку відбиток рожевими чорнилами, а потім поверху додала контур. Контур не збігся ні в квітці, ні з листочками, але само по собі виглядає так собі цікаво. Може, десь і використаю я ці відбитки, а може, так вони і залишаться як такі тестові. Так, далі. Далі це штампи з білетиками. Я про них вже теж розказувала, що я розказувала в одному з влогів, що спочатку, що потрібні мені були білетики, бо я додаю їх у свої роботи, то мені щось таке було треба. То спочатку я замовила ось ці, потім ось ці і знову про розмір. Навіть якщо вказується, якого вони розміру, навіть якщо є фотографія на макетному маті, все одно не зрозуміло. Тому до мене спочатку приїхали ось ці, і вони дуже великі. Що я там, здається, ще казала, що в мене немає акрилових блоків. На той час в мене не було акрилових блоків, і я штампувала пляшкою від парфуму. І я могла відштампувати лише ось ці два. Потім я купила собі блоки і купила їх в інтернет-магазині і вибрала всю палітру, яка там була. Там були три розміри, я всі три взяла. І майже всі ці штампи вміщуються на ці акрилові блоки, але ось цей ні. Бо він величезний. Він 12,5 см. І з одного боку, нащо такий великий, а з іншого я прям вже бачу, яка це гарна висічка буде і як гарно він може виглядати в якихось проєктах. Тому я зараз у пошуках, чим би таким його штампувати. Є в мене декілька відбитків, бо всі я не робила, бо теж для різних проєктів потрібні різні відбитки, і в мене і так їх багато, і вони лежать. То ось так це виглядає. Це ось цей, ось цей з написом Лондон та круглий. І я вже використала в роботі ось на цьому пано, ось тут <laughs> в шарах є ось цей білетик з написом Лондон. Зараз. <laughs> Ось такий.
От. Далі до мене приїхав другий штамп з білетиками. Так, це приберемо. І можна побачити, яка між ними різниця. Тобто цей менше за половину, ніж цей великий. І тут теж багато цікавих. І ось ці я всі використовую, їх 5. А ось ці маленькі, вони дуже маленькі. Зараз. Ось ці кружечки та марочки, вони замалі. Як на мене, вони замалі, бо вони замалі, вони виглядають не натуралістично. Тому ці я поки що не використовувала, а ось ці я вже відбитки робила і навіть використала їх в роботі. Зараз подивимось відбитки. Ось так вони виглядають. Я відштампувала на крафті та на кавовому папері. І в них такий вінтажний вигляд. Дуже мені подобається, як вони виглядають. Зараз ще дещо принесу. Я про це вже казала у влозі, але повторю, що є в мене ось такий ніж, я теж його показувала, ніж, який вирубує білетики. І ці білетики виглядають ось так. Він з одного боку прорубає, а з іншого лишається такий край. Не розумію я, як ним користатися, аби край був довгий, але зараз не про це. Так от, я спробувала поштампувати на самих білетиках. Тобто спочатку я виробила ось такий білетик, а потім я додала ось ці штампи. І, в принципі, вони збігаються. І не те, щоб вони ідеально виглядають, але досить добре. Воно справді виглядає як така стрічка з білетиками. І я їх собі декілька зробила. Поки що ніяк не використовую, так вони просто є. Вони приємно виглядають, то мені просто подобається, як воно само по собі виглядає. І зараз покажу, як воно в роботі виглядає. Потрібен мені був такий конвертик для одного проєкту, то додала я ці білетики у шари. І теж ось там десь на задньому плані можна його побачити. І тут він майже невидимий. <laughs> Цей білетик, але він є. От. Так, йдемо далі. Далі теж про розміри. Замовила я собі ось ще такий штамп з різними фруктами, овочами. В мене вдома лишився штамп трохи схожий за манерою зображення. То, здається мені, що їх можна буде використовувати разом. І теж приїхав до мене цей штамп, я не очікувала, що він буде такий великий. Це від оцієї фірми, від цього виробника. Не знаю, це магазин, чи вони самі ці штампи роблять, бо конверт був гарно запакований і Сам штамп був ось в такому пакуванні, що є якісь посилання, що може навіть в них є YouTube канал та Instagram. То отак воно виглядає. Теж гарний <clears throat> і досить великий. Бо я гадала, що він може буде в половину від цього. А він лише завширшки 15 см, а в довжину він, мабуть, що 20 чи може навіть 21. І як виглядають штампи. Всі штампи я не штампувала, я зробила лише помідор та суницю. І ще там є такий маленький штампик з сонечками. Вони 1 см завдовжки. І теж вони такі милі, <laughs> такі кумедні, що теж можна десь в якійсь роботі додати такий маленький штришочок, такі маленькі сонечки. І останній штамп, теж, який здивував мене своїм розміром, але здивував, але не дуже. Бо я теж думала, що він буде менший. Це такі гриби. Він десь 18 см на 14. І теж я гадала, що він буде менший, що ці гриби будуть меншого розміру. Тут самі гриби, і вони не в моєму стилі, але мені так сподобалось, що вони такі всі фактурні, такі якісь ніби шариковою ручкою намальовані. І тут є щось з текстом, ніби з газети. Дуже цікаві, я теж їх наштампувала. Зараз подивимось. Ось так виглядають відбитки. І я намагалася наштампувати всі. Так, здається, я всі проштампувала. І от цей майже 7 см. Є ось така поганка, і вона майже 8 см. Не знаю я, в яких роботах я буду це використовувати, бо я, як я вже сказала, вони не в моєму стилі, але вони дуже цікаві, дуже кумедні. І в мене є така тема, я збираю ось такі матеріали, вони мені не знадобляться. Я їх не використовую, але в мене вдома вже є така колекція таких кумедних штампів і кумедних ножів. Ну, може, колись я щось таке зроблю. Щось для душі. Так, це самі гриби. Далі те саме. Я зробила відбиток на кавовому папері, розчині, папері. І теж вони такі цікаві, такі кумедні, особисто ось ці жолуді. Ще теж я потім їх виріжу та, може, кудись додам. І є там ще такий шматочок з фоном. Зараз я покажу, де він. Це ось такий маленький, він 1,5 на 1,5. І намагалася я зробити ним тло.
Не вдалося мені їх так зістикувати, аби дійсно з'явилось тло, аби з'явився фон. І спробувала я штампувати без блока, аби у відбитка не було чітких меж. І теж поки що мені це не вдалося, бо межі все ж таки досить чіткі, і просто як якийсь такий фоновий відбиток, як такий штрих, який додає шарму роботі, поки що мені не вдалося його примінити, то маю просто отаку штуковину і повирізала я ці гриби. Зараз візьму щось темне, аби побачити чітко, як вони дивляться, як вони виглядають. Ось які висічки виходять з цих штампів. І мені дуже подобається цей жолудь. І якщо самі гриби вони мені ні до чого, то коли я відштампувала цей жолудь, я згадала, що в мене є схожий папір. І він в Одесі залишився, але, може, мені вдасться зробити якусь таку роботу в наступному році, ну не році, в наступної осени. Бо папір в мене є, він в американському стилі, американський стиль – це не той стиль, в якому я працюю, але мені було б цікаво спробувати, то може щось цікаве і вийде. І знову таки, не робити шедевр, бо я не можу порізати папер, бо думаю, що я його зіпсую. І так він в мене лежить. Було б добре, якби я просто дозволила собі творити і псувала папір, але б робила щось, робила б якісь роботи з того паперу. То ось такий схожий папір в мене є, і він лежить саме тому, що я боюсь, що я його зіпсую. То, мабуть, що я, якщо я приїду додому, то я буду працювати з усім тим папером, який я назбирала за ці роки. Так, зі штампами це все. Тепер ножі. Отже, почала я працювати, почала я робити якісь роботи і стикнулася з тим, що мені для робот, які я роблю, потрібні якісь рамочки. В мене є ніж, який робить полароїд, великий та маленький. В мене є ніж, який вирубає кіноплівку, але вона маленька. Далі я купила собі ось цей, який я вже показувала, він вирубає білетики. Але все одно мені хотілося щось таке з цього ж типу, але щось таке цікаве. І на тому ж Aliexpress він мені запропонував ось такі ножі. Вони всі з одного магазину. І спочатку я там купила кіноплівку, бо одна маленька в мене є, і я купила таку трохи більшу.
Сходила за маленькою. Ось така маленька в мене була, і я купила кіноплівку трохи більше, аби додавати їх разом. І це теж робить той об'єкт, який ми декоруємо, робить декор більш цікавим, більш різноманітним. То купила я ніж кіноплівку. І він 10 см на 4. Дуже гарно все вирубає. Всі ці ножі одного дизайнера та з одного магазину. Далі, в тому ж магазині подивилася я, що є ціла серія ось таких ножів. Це якісь рамочки чи щось, воно щось таке виглядає, як щось технічне. Якісь такі слайди, тут є якісь вирубаються дірочки, є якісь написи. І кожен цей ніж – це одна позиція. І вирубаємо, прокатуємо один раз ніж і маємо три рамочки. Бо всі ці ножі, вони в кожній позиції. Тобто кожен ось такий ніж – це одна позиція, але в кожному ножі дві рамочки. Та ще вирубається ну, ніби внутрішній негатив. Так, зараз додам вирубку, буде трохи зрозуміліше, про що я кажу. От, наприклад, з цього ножа вирубується ось такий великий слайд, потім така рамочка, вона з рівними краями, але в неї є ось така деталь. І внутрішній ніж теж <laughs> щось таке виглядає якось технічно, є якісь дірочки, щось таке, не можу пояснити, що це, але воно виглядає цікаво. І до, наприклад, чоловічих робот або до якихось робіт для підлітків воно може досить цікаво використовуватися, бо я коли це побачила, подумала, що оце саме те, чого я шукаю, щось цікаве, щось, чого в мене ще не було, бо ну, кіноплівка, білетики, полароїди, ми все це використовуємо дуже часто, і в мене досить багато цих ножів, і в мене вже навіть тут є своя міні-колекція з таких ножів. В Одесі так взагалі можна маленьку коробочку зібрати з такими ножами, бо кіноплівок в мене тільки 4, здається. Так от, а це щось таке незвичне, щось таке, чого в мене не було. І ще коли я знімала огляд чоловічого паперу, я там теж розповідала, як я була на двіжі в Олени Маргун, і як вона казала, чому ми, коли кажемо про чоловічі роботи, завжди додаємо шестерні, чому нема, ну, чогось іншого. Тобто фантазія, проявіть фантазію. І ще два ось таких ножі.
Такі самі за принципом, теж один ніж і декілька таких рамочок. Деякі з них надто тонкі, з ними буде важко працювати, а деякі досить такі цікаві і продовгуваті, квадратні. Я їх протонувала трохи віском, бо я вже без віска я не можу. <laughs> Бо коли виробка просто чорна, або вона просто крафтова, вона мене якось не влаштовує. Так от, цікаві ножі, досить цікаво виглядають, їх ніде не примінила, бо взагалі-то я роблю мало робіт, і в мене дуже мало часу. Але ще ось такі ножі в мене з'явилися. І покажу ще один ніж, він маленький, він того самого дизайнера, з того самого магазину. Це такий круглий ніж. В діаметрі він 4 см. Вирубає він просто таку бірочку з такими точками по краю. І чому я його окремо показую, бо я спробувала проштампувати ось цей круглий штамп на цій виробці. Ось як виглядає сам штамп, я його показувала, а зараз я знайду, де він на виробці. Ось як це виглядає. Додала штамп до такої виробки. І я не досить ідеально наклала штамп на виробку, але все одно вони збігаються. І можна ще ось так використовувати, тобто не робити відштамповку, а потім вручну вирізати, а можна вже зробити якусь таку бірочку, тобто додати шнурочок, і вже буде якийсь такий закінчений цікавий елемент. От такі в мене були покупки з Aliexpress. Сподіваюсь, було корисно. Всі посилання додам в описі. Дякую за перегляд, дякую за увагу і на все добре. До наступних зустрічей, до наступних відео. До побачення, пока!